Сконструйованим є так само поняття статі.
Тут йдеться про управління сексуальністю.
Сексуальність пов'язана з владою.
Це був такий гребінь хвилі сексуальної революції в Америці.
Але вона значно радикальніша за Сімону де Бовуар.
То можемо там натрапити на якісь пісні чи приповідки, коли била жінка мужика та й вигнала з хати.
Спалені на майданах купи бюстгальтерів як символ жіночого поневолення, тощо, тощо. Тобто
Ну, власне, такий невеликий вступ до Кейт Міллетт. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, ґендер та ідентичність. І сьогодні ми поговоримо про одну дуже впливову авторку і її надзвичайно важливу, теж надзвичайно впливову книжку. Ми говоримо про Кейт Міллетт і її книжку «Сексуальна політика», хоча, звісно, про ширше коло проблем, на які міркувати, про які підштовхує, власне, ця книжка. Кейт Міллетт написала свою книгу, вона з'явилася в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Це був такий гребінь хвилі сексуальної революції в Америці. Час від шістдесятих, впродовж шістдесятих, коли ставлення до дуже багатьох, багатьох речей, особливо тих, які стосуються тілесності, які стосуються сексуальності, вираження сексуальності, кардинально змінилося. І насправді «Сексуальна політика» – це книга, яка спричинилася, власне, до цього перевороту. Одна з тих книг, які спричинилися до цього такого масштабного перевороту. Сама Кейт Міллетт також доволі радикально по-іншому будувала своє життя. Вона була так само художницею, дослідницею. Вона створила невелику комуну для жінок, де вони всі мешкали разом і спілкувалися, обмінювалися ідеями, ну і провадили спільний побут. І це було втілення от такої радикальної зміни, якої зазнала позиція жінки в Америці в той час. Тобто Кейт Міллетт – це одна з, одне з чільних імен американського фемінізму, який, на відміну від французького фемінізму, який є більш теоретичний, власне, американський фемінізм вважають таким прагматичним фемінізмом, який не стільки теоретизує, не тільки пише про якісь нові тези, не тільки пропонує якісь нові тези, але і намагається одразу ж їх втілювати. Кейт Міллетт, книжка Кейт Міллетт «Сексуальна політика» починається насправді з літературної критики. І значну її частину складає літературна критика, навіть така дуже конкретна, це критика, власне, трьох таких письменників: британця Девіда Лоуренса, найвідоміша книга якого «Коханець леді Чаттерлей», пізніше американця-репатріанта в Франції Генрі Міллера, в нього ціла низка таких відомих на той час книг «Тропік рака», «Тропік Козерога», «Тихі дні в кліщі», інші. І Нормана Мейлера, вже, власне, американського письменника, головним чином покритиковано його роман «Американська мрія». На противагу їм Кейт Міллетт пише про Жана Жене, французького автора, гомосексуала, який, відповідно, інакше ставиться до образу жінки, до постаті жінки в своїх книжках. Власне, в перших трьох авторів Кейт Міллетт наголошує таку певну агресивну навіть спрямованість, і жінка там постає об'єктивованою. Власне, Кейт Міллетт в своїй праці «Сексуальна політика» подає ось такий приклад радикального феміністичного літературознавства, яке не пропускає жодної можливості покритикувати авторів, які принижують жінку в своїх текстах або неконструктивно, неадекватно зображають їх в них. Отже, це надзвичайно важливий, надзвичайно важливе джерело, якщо ми говоримо про літературознавство, але так само там є і ширший аспект цієї праці, на який би ми хотіли сьогодні особливо звернути увагу. Так само в цій праці Кейт Міллетт пише про історію і пише про першу фазу сексуальної революції, як вона каже, яка триває в її уяві від вісімсот тридцятого ще до дев'ятсот тридцятого року. Ну, тобто десь приблизно від того часу, коли на авансцену виходить Жорж Санд, авторка надзвичайно резонансна і яка привертає увагу, знову ж, до ем, жінки як постаті і починає переосмислювати її, і сама також подає приклад нового типу авторки, і аж до початку тридцятих років, коли починається інший Як пише Кейт Міллетт, контрреволюційний період. Отже, затихають двадцяті і починається певна контрреволюція саме в сексуальній політиці, тобто в тому, як інституції влади намагаються впливати на тілесність, намагаються впливати на сексуальні практики. І е, тут якраз вона звертає увагу на дуже подібні практики в нацистській Німеччині і е, в Радянському Союзі, які починають е, згортати раніше ліберальні е, погляди чи е, раніше ліберальні е, уявлення. От, Віра Павлівна, як е, цей злам відбувався, якщо ми говоримо про е, Радянський Союз, ми говоримо е, загалом в нашому цьому випуску, е, заголовку про певне агресивне ставлення диктаторських режимів, тоталітарних режимів до сексуальності, до тілесності і до жінки. В чому це виявлялося, якщо ми говоримо про радянську практику, радянську політику?
Книжка Кейт Міллетт справді по-своєму революційна вже самим поєднанням оцього прикметника та іменника. Вона говорить про сексуальні політики, тобто про те, як влада позиціонує ту чи іншу стать у соціумі, і вона говорить про те, що е, сексуальність пов'язана з владою. Оце дуже важливо. З одного боку, вона продовжує ніби ж Сімону де Бовуар почасти, але вона значно радикальніша за Сімону де Бовуар. І крім того, книжка Кейт Міллетт десь підсумовує почасти досвід тих сердитих шістдесятих, американських сердитих шістдесятих. З одного боку гіпі, з іншого боку вже оці демонстрації феміністок, піднесення жіночого руху, там спалені на майданах купи бюстгальтерів як символу жіночого поневолення, тощо, тощо. Тобто там Там багато, в книжці «Сексуальні політики» багато цікавого, і як, і що, і коли йдеться про літературну критику, і коли йдеться про, власне, соціальну критику. Отже, якщо про оці, оцю її увагу до конструювання тоталітарного соціуму, то Міллетт, Міллетт, по-перше, крізь всю книжку проводить ідею, що не лише ґендер, але і сексуальність є сконструйованою. І тут, звичайно, що для неї гітлерівська Німеччина і Сталінський Радянський Союз стали таким надзвичайно цікавим об'єктом, тому що всі тоталітарні режими, як ми бачимо, ставляться до жінки, ну, більш-менш однаково. Справді, тисяча дев'ятсот, коли, коли сказати, що тисяча дев'ятсот тридцятий рік, от тисяча вісімсот тридцятий, тисяча дев'ятсот тридцятий – це доба сексуальної революції, то ця сексуальна контрреволюція починається з утвердженням двох тоталітарних режимів. Тому що тридцятий рік – це рік великого перелому і утвердження, остаточного утвердження Сталіна в Москві, і тридцять третього року до влади приходить Гітлер у нацистській Німеччині. І, здавалось би, на перший погляд вони по-різному ставляться до жінки, тому що ніби різна риторика. Гітлер одразу говорить про знамените три, значить, три К, про те, що жінка має завдання постачати хлопчиків для, для війська, це її основне завдання. З іншого боку,
Це такий фашизм в чистому, чи нацизм в чистому вигляді, тоталітарний.
в чистому вигляді, абсолютно. Жінка є вторин, жінка є вторинною, жінка має, жінку треба повернути в родину. До речі, Гітлер назвав німецький жіночий, ну, жіночий рух взагалі і фемінізм він назвав якимось там жидівською, значить, відповідно, вигадкою. Жіночий рух було розгромлено і взято в феміністичний рух в Німеччині вони розгромили, вони його просто взяли під контроль. Вони лишили лише тих жінок, які хотіли з ними співпрацювати, і таким чином Таким чином, повернення жінки в родину, відмова від цих всіх, значить, єврейських вигадок про фемінізм, але це лише на рівні риторики. На рівні економіки, як показує, як цифри, з цифрами в руках показує Кейт Міллетт, на рівні економіки дуже швидко виявилося, що країна готується до війни, мілітаризація економіки, потім початок Другої світової. Жінки пішли на, чоловіки пішли на фронт, і жінки мусять займати їхні робочі місця, причому в таких геть не жіночих традиційних царинах. Тобто на рівні теорії гітлерівські пропагандисти говорили, що жінка має там бути в колі питомо жіночих занять. Ну от діти, родина, якась там і освіта і все. Насправді жінок брали на дуже важкі роботи, на, на військові заводи, тощо, тощо, просто тому, що це диктувала мілітаризована економіка. В Радянському Союзі ніби був інакшим, ну, сам цей рух, тому що українські жінки, ж, ну, радянські жінки, українські серед них отримали виборчі права одним із перших у Європі, скажімо, раніше, ніж француженки. І, здавалось би, підписаний Леніним там декрет тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, от це така мало не радикальна революція. Це абсолютна рівність прав. Жінка в червоній косинці стає символом раннього, красивим символом ранньої радянської доби. Отже, її звільняють від віковічного хатнього рабства, але знов-таки лише на рівні риторики. Є цифри, що там лише буквально кілька дітей з сотні родин, ну, зі ста родин, лише буквально там кілька відсотків, кілька дітей з сотні родин були прилаштовані в якісь дитячі садочки. Отже, ота сама, як там, і ти співала на всі гони дзвінко, радянська наша, наша рідна жінко, казав поет, співала вона, маючи восьми або й десятигодинний робочий день, часто на важких фізичних роботах. В романах про Дніпрогес всі жінки тягають там тачки з бетоном і з всякими там залізячими. І при цьому в неї їй треба було ще годувати чоловіка, дітей і якось тими дітьми опікуватися. Тобто, насправді, це була потрійна заванта-, потрійна завантаженість, тому що влада нічого не зробила для, для того, щоб звільнити від цього так званого хатнього рабства. Але я думаю, що радянська влада на початку двадцятих, це не так влада, як самі жінки цього домоглися, сам жіночий рух цього домігся, для освічених жінок було справді, ну, більше можливостей. Тому що от що радянська влада дозволила, ну, справді, справді уможливило, це доступ до освіти. По-перше, тому що, ну, скажімо, в нашому Києві до сімнадцятого року жінок в університет київський не брали. Були паралельні форми. Але от з сімнадцятого року жінки пішли в університет. І, звичайно, що коли читати, і коли читати навіть біографію от ран, ранніх там двадцятих, так, реєстрація шлюбу – це щось таке, от приблизно як зараз, це щось старосвітське і непотрібне. Так, жінка має право там сама розпоряджатися цими стосунками. Принаймні на рівні риторики жінка рівна, жінка звільнення. І оце звільнення жінки, назва роману, дуже, дуже гарного, дуже цікавого роману, до речі, тридцятого року, це така ніби такий, такий знак ранньої радянської доби. Але від тридцятих років, принаймні від середини тридцятих, від середини тридцятих міняється навіть і риторика. Країна знов-таки йде до війни, економіка мілітаризується. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, скажімо, в Кримінальний кодекс повернули вийняту з, з нього після повалення царату, повернули статтю, кримінальну статтю за гомосексуалізм. І це такий, ну, це вже такий офіційний юридичний знак контрреволюції. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було заборонено аборти. І зважаючи на рівень тодішньої радянської медицини, ну, ніхто, ніхто не обліковував, ніхто не лічив, скільки жінок загинули, скільки втратили здоров'я від всіх цих там підпільних якихось там операцій тощо, тощо. Отже, жінку знову повертають в оцю, риторика міняється, жінка знову має опікуватися дітьми, має народжувати, має готувати, має служити державі. І у гітлерівській пропаганді, це добре показує Кейт Міллетт, очевидніше, в радянській пропаганді трошки завуальованіше, йшлося ось про що. Ні в якому авторитарному чи тоталітарному суспільстві не може бути обожнювання нікого, крім диктатора. Отже, ні про яку там божество, ну, там, обожування, ні про яке обожування жінки, про романтизацію жінки просто не може йтися, тому що є лише одна, лише один об'єкт поклоніння. І отут дуже добре видно, як, як працює ця модель. І це ще, і це ще більше ускладнює становище родини, жінок і дітей. З одного боку, є диктатор, і всі чоловіки в суспільстві йому підпорядковані. Отже, він один, кожен чоловік є його васалом, він йому служить, він служить державі. Ну, а відповідно родина на мікрорівні, кожна сім'я е, відбиває оцей основ, основний засадничий тоталітарний принцип. Е, Чоловік, глава родини, він є таким, як би це сказати, давайте разом сформулюємо, він є таким представником, він є, ну, він є, він є, він є представником диктатора, та, він є, він є представником диктатора, а відтак він десь просто мавпує цю поведінку.
Міні-диктатором, <laughs> представником диктатора. Так, так.
Отже, він представник держави в родині і всі йому підпорядковані. І зрозуміло, що коли жінка працює в, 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 на мілітаризовану економіку, і коли в родині немає не те, що засад рівності, в родині не може бути навіть розмов про рівність, тому що рівність стати – це щось, що суперечить самій тоталітарній ідеології, де ніякої рівності не може бути.
От Кейт Міллетт, там є ще, звісно ж, згадки про Фройда і про певну лібералізацію сексуальності, пов'язану з психоаналізом. І, ну, насправді це те, чого диктаторські режими бояться. І, по суті, вони абсолютизують те, що Фройд називав принципом реальності. Так, тобто є принцип задоволення, це прагнення до розкріпачення, прагнення до звільнення, але його, як правило, бачать таким деструктивним. Відповідно, сексуальність теж деструктивна, як її бачать, вона руйнує порядок.
Так, вона руйнує порядок.
Тобто вона, от кохання, це все так, там ще Платон хотів повиганяти поетів.
Це все, це все, це все, це все, це все руйнує порядок. А, а,
Це все руйнує порядок, а все має скорятися принципу реальності або реалізму. Тобто принципу реальності, коли все немає хочу, є потрібно, є треба. Так? І от, відповідно, всі диктаторські режими, вони намагаються не просто прикликати там чи заставити людей до послуху, Вони намагаються взяти під контроль цю, ці такі царини, які, ну, від початку позначають цю територію свободу, так, приватне.
Як приватні, та територія, територія свободи взагалі не може бути.
Тобто вони намагаються розчинити
І чим, чому от, ну, сама книжка називається, чому слово політика поєднано, чому іменник політика поєднано зі, з прикметником сексуальна, ніби ну, не зовсім звично. Міллетт дуже послідовно і абсолютно перекон, цілковито переконливо, з безліччю прикладів з різних царин доводить, що не лише те, що ми зараз називаємо ґендер, вона, в принципі, слово ґендер не було аж так, аж так у вжитку до дев'яностих років, що сконструйованим є так само поняття статі. І знов-таки, коли йдеться про стать, сексуальність і політику, то от те, з чого ви починали нашу розмову, вона блискуче це доводить, аналізуючи тексти Жана Жене. Отже, досвід письменника, який дитиною потрапляє в сиротинець, одразу стає жертвою сексуального насильства, жертвою насильства соціального, тобто він, його посилають красти, він стає злодієм. От, і найнижча, ну, найнижча позиція, яка може бути в суспільстві, це, відповідно, той е, е, партнер у гомосексуальному зв'язку, який виконує жіночу роль. От жіноча роль, е, жіноча роль, тобто в, в гомосексуальному зв'язку оце ну, цілковито, цілковито викривається, одразу відкривається сконструйованість цих ролей.
пасивну роль, так.
Тому що той чоловік, котрий бере на себе роль е, жіночу в цьому зв'язку, е, він принижений, він має, він має бути покірним, він має бути контрольованим, керованим і всіляко цю покірність демонструвати.
Тобто, незалежно від того, яка в нього стать, він має виконувати ось таку роль в сексуальності.
Яка в нього стать? А так, так. А якщо так. А якщо при цьому він ще і його ще змушують до крадіжок, до, ну, до конфліктів з законом, він не має, він, він є цілковито упосліджений, він не має ніякого захисту.
Так.
І натомість той, той член цієї гомосексуальної двійки, котрий бере на себе роль партнера чоловіка, від нього навпаки очікується, і він дуже активно демонструє, дуже показово демонструє агресивність, насильство.
Агресивність.
Від нього можна чекати там якогось, якогось проміскуїтету і, і, і множинних зв'язків. Натомість той, хто бере на себе, оце, це, це, це по-своєму навіть десь якось гротескно, той, хто бере на себе жіночу роль, має зберігати вірність, одним словом, гра, вдягнути роль жінки і цю роль послідовно виконувати. Ну, інакше чекає жорстока кара. І тому, тому щоденник злодія Жене – це от якраз На мікрорівні, на рівні буденних, щоденних деталей, така майже, майже теоретизована, так би мовити, чи майже теоретична таке от розкладання на, на атоми того, як працюють сексуальні політики на мікрорівнях. І, як ми бачимо в наступних розділах книжки Кейт Міллетт, за тою самою структурою, за тим самим принципом вони, ці, ці політики вибудовуються і в суспільстві. Чим більше влади у диктатора, чим більш суспільство ієрархізоване, тим більш упослідженою є на найнижчому рівні цієї ієрархії жінка.
І, власне, великою е, заслугою, е, вочевидь, цієї книжки і взагалі Кейт Міллетт є е, саме зверта... звертання уваги, те, що вона звертає увагу ось на е, поширеність чи е, масштабність от цього контролю. Так, якщо політика – це мистецтво, не мистецтво, а спосіб управління чи наука про управління, то тут йдеться про управління сексуальністю.
Мистецтво можливого.
І всі диктаторські режими будуть здійснювати це управління сексуальністю, а більш ліберальні спільноти можуть дуже часто рухатися інертно, так, і ця, ті чи інші уявлення про те, як має поводитися чоловік, жінка, які мають бути типи сексуальності, вони можуть просто далі існувати незмінно там упродовж багатьох десятиліть. Тобто, насправді, йдеться про те, щоби перше, найперше йшлося Кейт Міллетт про те, щоб звернути увагу на те, що ці речі перебувають там в сфері управління, в сфері контролю. Ну, в літературі, до речі, це дуже добре видно, бо вона показує на цих обраних своїх авторах, критикуючи те, як вони, як чоловіки в, ну, меншою, може, трошки мірою в Лоуренса, але особливо у Міллера, особливо у Мейлера, як вони от виконують цю програму таку безпосереднього там управління сексуальністю вже на рівні просто стосунків чоловіків і жінок. А тоталітарні режими це абсолютизують і масштабують на ціле суспільство. Це дуже добре так само видно в антиутопіях. Тобто в всіх антиутопіях, чи в більш там жорстких, як, скажімо, в Оруелла, чи в меншою мірою жорстких, як, скажімо, в Гакслі або в Бредбері, тим не менше, ось ці стосунки між жінками і чоловіками, вони завжди регламентовані. Так? Тобто система завжди так чи інакше втручається в приватне, блокує приватне, розчиняє приватне в суспільному і спонукає їх рухатись так чи інакше. І, в принципі, Аналізуючи те, як в тому чи іншому суспільстві, в спільноті ставляться до ось цих пов'язаних з сексуальністю питань, до тілесності взагалі, до сексуальності, до гомосексуальності, до абортів, можна відповідно робити висновки, здійснюється певна сексуальна політика чи ні, намагається держава, спільнота взагалі керувати цим, чи намагається уникати цього. Ну, власне, такий невеликий вступ до Кейт Міллетт, для того, щоб насвітити цю книжку, звернути увагу на ті гострі проблеми, які вона ставить в ній. І питання, вочевидь, до наших глядачів, глядачок, чи ви знали про цю книжку Кейт Міллетт, чи ви знали це ім'я, і чи, можливо, читали її, а якщо так, то погоджуєтеся з її тезами чи не погоджуєтеся. Ми закликаємо всіх підтримувати наш канал, слідкувати за нашими анонсами, за нашими випусками, ну і коментувати, оскільки це допомагає поширювати український контент в Ютубі та в інших мережах.
І моє питання до вас. Ось читаючи Кейт Міллетт, ловиш себе на думці, що майже в кожній очевидно, національній літературі проблематика насильства так чи так наявна, так чи так вона інтерпретується. Чи ми достатньо написали, чи ми достатньо вивчили політики насильства, як вони представлені в українській літературі?
Треба, звичайно, звертати увагу на ці чутливі питання, і це завдання, я думаю, дасть ще багато років, але тут треба звертати увагу і на те, що існують якісь такі елементи протидії і в літературі також. От в українській літературі в нас є окремий випуск про Котляревського і про активних жінок в Котляревського, починаючи від Юнони. Але навіть якщо зануритись, скажімо, в фольклор, який стереотипно теж бачить таким дуже патріархальним і маскулінним, то можемо там натрапити на якісь пісні чи приповідки, коли била жінка мужика та й вигнала з хати. Так що до всього треба приглядатися більш щільно і уважно.